Дорогі друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Вітаю всіх матерів з Днем Матері, з провідною неділею вас всіх. І хочу вам показати сьогоднішні покупки мої з АТБ на суму 296 гривень. Це я вже так купила, щоб було на декілька днів. Так, що тут у нас по порядку? Яблука, 3 штучки, 22,95 за кілограм на 10 гривень 83 копійки. Далі мандарини Муркот 404 грами по 69,95 на 28 гривень 26 копійок. Банани перший гатунок 846 грам по 33,95 на 28,72. Сметана Молокія. Її ціна 35 гривень 70 копійок і знижка по картці АТБ гривня 78. 33 гривні 92 копійки по знижці по картці АТБ. Крупа гречана 24 гривні 80 копійок. Два плавлених сирка «Золотий резерв» по 12 гривень 90 копійок. Молоко, ось таке 1,5% жирності, 900 грам. 31 гривня 80 копійок. З нього я буду робити йогурт, і я вам покажу на каналі, як я роблю. А з бананів буду робити смузі. Також покажу, як я буду робити. Так. Насіння овочів, 3 пачечки огірків я купила, то мені не стало досіяти. По 3 гривні 90 копійок за пачку. І ще купила морозиво, ось таке новинка в АТБ. 99 гривень 90 копійок. Ну і це все вийшло на 296 гривень. Дякую всім за увагу, за перегляди і до зустрічі в наступному відео. Всього вам найкращого!